Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І я ще раз вам представляю цю нову дуже прикольну мапу Зима. Тільки уявіть, це вже другий випуск з цією мапою, і вона мені дуже подобається. Хочу сказати, що це гра по правилам рейтингу, як у рейтингу, але один на один. Я дуже часто створюю ось таку кімнату, 15 хвилин миру, з багато ресурсів, тисячі ресурсів на початку, тобто 5К. І мені це дуже-дуже подобається, тому що саме ось так ви можете зрозуміти, чого ви варті, коли граєте один на один. Тому що рейтинг, мені здається, не такий прикольний, не так прикольно, тому що дуже залежить ваша перемога від вашого союзника чи того, хто вам попадеться. А ось тут все чесно, один на один, і ніхто не допоможе ні вашому супернику, ні вам. Так, дивіться, з ким я зараз граю. Я граю з дуже цікавою особистістю. Хочу, щоб ви просто зрозуміли. <laughs> Тому покажу вам зараз, що ця людина мені писала. Подивіться, ось скрин, що ця людина мені писала. І знаєте, я трохи обурений, тому що бувало таке, що коли люди бачили, що я веду україномовний канал, вони мене впізнавали, і вони були з Росії, і вони писали мені якісь образливі речі. Ну, було таке на початку ще. Десь місяць вже такого не бачу, але було. Але коли українець мені пише ось таке, тому що впізнав, що я типу блогер, і він мене просто зараз тут розіб'є. <laughs> Ну, ви прочитали, так, що він написав? Що мені там щось буде, ну, це якось, ну, негідно українця, мені здається, тому що зараз українці – це така нація, яка повинна поважати себе і поводити себе гідно. А коли ти, ну, якщо він би це писав там росіянам, ну, можливо, ну, він правий, тому що ми зараз просто знаходимося на межі. Коли ось таке твориться в нашій країні, і це роблять вони, звісно, що ми дуже обурені, в нас багато емоцій, і все, що зв'язано з ними, ми цього вже Ну, не можемо це переносити просто спокійно. А коли українець пише мені таке, ну, це мене, ну, розчаровує трохи. І це доказує, що ну, знаєте, якісь тупі люди є і серед українців. На жаль. На жаль. Ну, от ось і гра з одним з таких. <laughs> Я вам її представляю. Дивіться, я граю за Туреччину. До речі, це дуже прикольно, дуже показово, тому що, пам'ятаєте, у попередньому битві, там, де був Z-прихильник, так, він там за Сталіна і все таке. Якщо не дивилися цю битву, обов'язково подивіться. І він грав за Туреччину проти Європи, проти мене. І дивіться, що оцей богун, так, тут, він грає за Європу. І він, мабуть, подумав, що якщо я граю за Схід, то мені нічого не світить. І він такий, ха-ха-ха, типу, так, думав, що він мене зробить. Тому що, дивіться, по балам ми бачимо, що він йде дуже непогано. Він йде попереду. Але, як я вже й казав, люди гадають, що я просто зараз буду грати через пікінерів, мабуть, чи що. Я вирішив не грати через яничар, тому що проти Європи у швидку яничарами не зіграєш, треба грати вдовгу. А легкими піхотинцями я зможу показати вам реально прикольну гру і реально зможу просто познущатися з цього типу українця. Ну, подивимо. Тому що я не вважаю от з таких українців, які ось так себе ведуть якимось там нормальними людьми. Та він, ну, не дуже та відрізняється від тих покидьків. Тому я 100% впевнений, що бути українцем – це бути гідною людиною. Тому що, ну, такий зараз час. Ти повинен доводити постійно, що ти гідний того, щоб бути нормальним, добрим українцем. А коли ти себе так ведеш, зустрічаєш українця і одразу обкладуєш його матюками, ну, це не круто, реально не круто. Так. <laughs> Тому дивимось, дивіться, я готуюся до атаки. Беру максимально велику площу, дивіться, для атаки.
Щоб вдарити одразу з обох боків. Тому що, дивіться, схід така нація, що бити у лобову не завжди добре. Тим паче, що, дивіться, що в нього багато стволи. Ну, він зрозумів, що я граю за схід, і він гадав, ну, зараз я прийду, Сашко прийде, я його накрию багатостволами. Дивіться, арту він робить, ну, дуже добре. Але мені здається, грати проти східа багатостволами, ну, це таке. Це реально в одні ворота. Але подивимося, подивимося. Дивіться, ось так гарненько я йду до нього. Ось так гарнесенько. І ось тут він починає настрілювати. Дивіться, стріляє він не дуже прицільно. І ось тут я розумію, що мені треба розділятися. У лобову йти не можна. І я просто починаю розділятися. Я гадаю, що він тут просто був у шоці, у шоці. Дивіться, я пішов <laughs> ось сюди, захопив. Тут я вже захопив його націю, там десь будується його міський центр, але це не дуже важливо. Зараз просто подивіться, як я його розведу ось тут. Наскільки це взагалі буде прикольно. Дивіться, він не веде свої багатостволи, він просто у шоці з того, що я творю. Дивіться, тут практично 350, тут теж біля 300. І дивіться, я просто йду на його базу, тому що коли легкі піхотинці заходять на базу, дивіться, зараз поки багатостволи там доїдять, ну то пройде вже багато часу. І я просто починаю виносити потрошки його базу, захоплюю його копальні, дивіться, зверху теж захоплюю копальні, захоплюю будиночки. І ось так, хоча, дивіться, ті легкі піхотинці, які доходять, які торкаються його юнітів, вони їх зносять дуже добре. Дивіться, ось так він. Давайте подивимося, що в нього по вдосконаленням трошки. Він не вдосконалив. А стільки гонору було. Дивіться, він навіть мух не вдосконалив повністю. А де тут взагалі? <laughs> А, дивіться, дивіться. Я вже повністю, повністю тут його підчистив його базу. Дивіться, багатостволи, гармати йому не допомогли, тому що коли я виносив ось тут його базу, він же не буде на своїй базі використовувати гармати, тому що він просто рознесе свою базу повністю ущент.
Дивіться, я гадаю, що ось тут він вже зрозумів, з ким він має справу, <laughs> що це не просто хлопчик, який грається у залізний каток. Да, тому що коли людина веде себе нормально, я можу погратися і в залізний каток, і можу навіть перемагати, але наприкінці битви просто здатися, щоб ну, людину не ображати, знаєте, якщо в неї там 200-300 перемог, а в мене 500, я просто здаюся, коли перемагаю, і людині там зараховується перемога. Ну, такий жест доброї волі, <laughs> типу. Так, але коли люди себе ведуть ось так от, якось мене ображають, то я вже граю на максимум. Дивіться, він, не знаю, на що він надіявся, він просто вийшов на мою базу. А я вже ось тут, <laughs> дуже смішно, так, я буду повторювати ту саму тактику, що і до цього. Мені здається, для Східу ця тактика найкраща. Подивіться, тут 300 у нас, тут 300. Дуже добре. А ось тут, дивіться, я вже щас ще ні, але зараз буду починати дуже-дуже швидко готуватися до производству арти. Тому що я розумію, що він йде на мене з багато ствола. Бачите, ось з'явилося артилерійське депо. Я зараз вже буду їх будувати і буду готуватися до... Ну, бачите, арта йде дуже, <laughs> дуже-дуже повільно, і він йде дуже повільно. Дивіться, я тут йому економіку просто знищив ущент, ну просто нереально. Я не знаю, на що він, звісно, таки сподівався. Давайте подивимося. Вдосконалення, так, скорострільність в нього одна є, і все. Ну, звісно, а звідки ж візьметься ще скорострільність чи якісь вдосконалення, коли немає взагалі копалень? Ну, добре, дивіться, я заходжу з цього флангу, я заходжу з цього. Трошки переоцінив свої можливості, я гадав, що ось тут є якесь <laughs> сходження з цього пагорба, але ні, немає. Ну, нічого страшного. Так, дивіться, заходжу з цього флангу, він ось тут забудовує пробиття у своєму паркані. А ось тут він трошки просувається до мене.
Дуже гарний рельєф, мені дуже подобається рельєф мапи, саме на який зима. Це дуже круто, дуже мені подобається. Так, дивіться, ось тут з цього боку я заходжу, і все. В нього тут дуже-дуже невелике військо. А в мене 350 легких піхотинців. А ось тут, а що ось тут, а ось тут сюрприз. Дивіться, коли він відвів сюди свою армію, я своїм <laughs> другим батальйоном буду заходити ось сюди. І звісно, що буду зносити знов-таки його копальні, його артилерійське депо. Бачите, він ось тут розібрався, а я зайшов ось тут зверху, а він мене навіть і не бачив. Але я дуже добре підкосив його армію ось тут. Дивіться, він вже підходить. А в мене вже 3 артилерійських депо і вже гармати будуються з великою швидкістю. Так, дивіться, я підготував вже січових козаків, щоб захоплювати гармати. Дивіться, ось тут я розношу, вже підірвав ринок, ну просто нищу його як можу. Ну, а дивіться, і мої гарматки вже настрілюють потроху. Ну, він також тут настрілює, в нього 10 гармат, здається. Хоча ні, трішки більше. Давайте подивимося. 11 гармат. Так, я цілюсь, звісно, що у багатостволи. І дуже-дуже швидко я починаю вдосконалювати прицільність своїх гармат. Бачите, відводжу армію трохи. Тому що багатостволи – це дуже-дуже стрьомно для легких піхотинців, але багатостволи вони просто таять, просто таять, коли я гачу своїми гарматами по ним. Так, дивіться, все. Багато стволів немає. А, ні, один. Один, там малесенький багатоствол. Дивіться, все, я йду захоплювати його арту. Він молодець, він її добре контролює, видаляє, ну, це йому не допомагає. Дивіться, я просто відбиваю дуже-дуже <laughs> круто його атаку. Мінімальні потері в мене, ніяких потерь. Дивіться, а ось тут він вже виходить і здається. Ось такий в нас був бій. З хлопчиком, який любить матюкатися. Але він не чекав, що ось так його просто тактикою <laughs> з різних сторін. Тобто я воював з трьох сторін. Так я воював звідси знизу, з правого флангу, і ще тримав оборону. Коли він прийшов, я відбився, і якщо він би зараз не вийшов, я просто наклепав би 15 гармат і потрошку би сунувся до нього вже у лобову атаку. Взяв десь, дайте подивимось, скільки, 800. 800, це дуже багато легких піхотинців, я б їх взяв і потрошку б сунувся б до нього, гарматами прострілював, вдосконалював би гармати, і все було б дуже круто, я б його все одно зніс. Ось так я зіграв з ходом з, точніше, Європою. Ну, ось так це вийшло. І мені, знаєте, дуже-дуже сподобалося, що я провчив цього нахабу. Тому що, ну, друзі, взагалі-то ведіть себе, будь ласка, дуже пристойно, коли граєте, та взагалі по життю. Тому що, знаєте, зараз такий час, що українці асоціюються з світом, з чимось таким, з добром, з сильним дійсно добром. І ведіть себе гідно з тими людьми, які вам нічого не зробили. І просто знищуйте тих, хто якось намагається вас принизити. Мені здається, це дуже добра стратегія і по життю. Тому що, знаєте, якщо ви добра людина, і якщо ви сильні, це круто. Тому що добра людина, вона може у час, коли на неї, на її життя чи майно хтось позіхає, вона просто може вибухнути і зробити дуже погано тій людині, яка має таку нахабність позіхнути на чуже. Але якщо людина добра та слабка, це, ну, теж не дуже прикольно, тому що треба бути сильним у цьому житті. А якщо людина і зла, і при цьому слабка, ну це взагалі якась фігня. І українці не повинні бути такими, ми повинні бути сильними. Тому, друзі, розвивайтеся у тому, чим ви займаєтеся, ставайте сильнішими, займайтеся спортом, щоб реально бути гідними своєї країни, свого народу, тих захисників, які нас захищають. ЗСУ маю на увазі, ТРО. І все буде в нас дуже добре. Я в це вірю, і Україну чекає просто нереальне майбутнє. Дуже світле і дуже гідне.
А вам, друзі, дякую за перегляд, дякую за підписку, дякую за лайк. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку. Якщо є можливість і бажання підтримати мене донатом, є монобанка у посиланні під цим відео. Буду дуже вдячний. І до побачення. Бажаю вам щастя, друзі. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Всього вам найкращого.